Вітаю вас! Що насправді показує аналіз калу на приховану кров? Знайшли кров в калі, а я вам скажу, це кожен третій аналіз на приховану кров позитивний. То що тепер робити? Яка ймовірність, що це пухлина? Що ще це може бути? Коли потрібно хвилюватися, а коли ні? Будемо розбиратися у цьому випуску. Виявлення прихованої крові в калі, незважаючи на простоту та доступність цього аналізу, може допомогти у виявленні такого небезпечного захворювання, як рак товстого кишківника. А рак товстої кишки, як ми бачимо з відносно свіжої статистики, є третім за розповсюдженістю онкологічним захворюванням у світі з майже 2 мільйонами нових випадків на рік у світі і є другою за рівнем смертності серед інших онкологій у світі з майже мільйоном смертей на рік. Чи можна це якось профілактувати? Я вам скажу однозначно так. Реально можна було би істотно зменшити такий рівень смертності, проводячи всього два обстеження: колоноскопію раз на 10 років, починаючи з 45 років, і кал на приховану кров раз на рік. Почнемо з того, які методи існують зараз для діагностики наявності крові в калі. А їх і не так багато, всього три. Це гваякова проба, імунохімічний тест і аналіз на трансферин і ферритин у калі. Найстаріша і поширеніша проба у світі – це гваякова проба. Відкрили її ще в 1810 році випадково, як і багато відкриттів у 19 столітті, коли німецький хімік Штромайер почав використовувати популярну тоді смолу гваякового дерева, яку возили з Південної Америки і яку тоді вважали ліками від усіх хвороб. Як бачимо, історія завжди циклічна, люди завжди щось нове привозять, використовують і наділяють це якимись неймовірними властивостями. Які ж властивості були у цієї смоли? Вона змінювала колір при контакті з кров'ю, ставала синьою. Потім тільки в ХХ столітті пояснили суть цього методу, властивості гемоглобіну каталізувати окислення смоли до синього хінону, барвника. Але хоча вчені і не розуміли суть методу, вони помітили, що тільки за наявності крові ця смола синіла. І з 1860-х років її почали використовувати як індикатор на наявність крові. Але який мінус у цьому методі? Головний із недоліків в тому, що це реакція на будь-який гемоглобін, у тому числі і тваринного походження. Тобто, щоб цим методом оцінити наявність крові в калі, потрібно за 3 дні, а саме стільки максимально їжа має пройти від ротової порожнини до унітазу, виключити будь-яке м'ясо.
так як у м'ясі міститься гемоглобін. Також мінус в тому, що вітамін С, а саме цитрусові, здатні до зворотньої реакції, вони блокують окиснення гваяколу. Тому потрібно за 3 дні виключити з раціону ще не тільки вітамін С і будь-які вітаміни та БАДи з ним, але й цитрусові, ківі та болгарський перець. Окрім того, аналіз є дуже чутливим і може реагувати навіть на 2-5 мл крові в шлунково-кишковому тракті за добу, але він не дає інформацію, звідки кровоточить. Навіть інтенсивне чищення зубів може сприяти потраплянню крові в травну систему і через кілька днів з'явиться в калі, що може бути причиною хибно-позитивного аналізу. Також, якщо є проблеми з яснами, запаленнями ясен, якщо була блювота, місячні, це все знижує точність методу і може давати хибно-позитивний результат. Тому підсумок такий: метод хоч і доступний і простий, але не найточніший. Другий метод – це імунохімічний тест. Суть методу – це за допомогою антитіл до людського гемоглобіну визначити наявність крові в калі. Цей метод зараз вважається золотим стандартом через його високу точність, тобто на нього не впливає ні дієта, ні вживання м'яса тварин, оскільки він реагує тільки на людську кров. Також він реагує навіть якщо в товсту кишку потрапило близько 0,3 мл крові. Тут, до речі, логічне питання про попередній аналіз. Чому гваякова проба може бути позитивною при чищенні зубів або кровотечі з ясен, якщо гемоглобін руйнується в шлунку? А ось ФІТ, яка реагує на менший об'єм крові, не буде реагувати на кровотечивість ясен. Справа в тому, що гваякова проба реагує навіть на зруйнований гемоглобін, а ось ФІТ тільки на цілий гемоглобін. Тому останній аналіз і став більш кращим для діагностики раку кишечника. Тому що якщо кровлять ясна, то гемоглобін майже весь буде зруйнований у шлунку. Тобто цей метод більш специфічний для джерела крові, такого як ракова пухлина саме в кишківнику. Це, до речі, можна використовувати для розрізнення джерела крові з верхніх та нижніх відділів шлунково-кишкового тракту. Якщо гваякова проба позитивна, а ФІТ ні, значить джерело у верхніх відділах, у тому числі може бути виразка шлунка, і гінгівіт, і ерозія стравоходу. До речі, є такий дивний, але наука нічим не гидує, експеримент. Якщо свідомо прополоскати рот кров'ю і ковтнути, то гваякова проба стане слабопозитивною вже через 2-3 години, а ФІТ залишиться негативним, якщо кров не з кишківника. Бачите, як швидко компоненти, що містяться в роті, можуть потрапляти в товстий кишківник. І останній метод визначення крові в стільці – це аналіз на трансферин і ферритин в калі. Це відносно новий метод діагностики, заснований на тому, що трансферин – це залізовмісний білок в крові, а ферритин – це внутрішньоклітинний білок, тобто він є в крові, але його основне місце прописки – це клітини людини, у тому числі й пухлинні. І їх більше використовують для ці методи для діагностики хронічних Кровотеч, тобто, по суті, коли руйнуються клітини організму, а не кров виходить у кишківник. Коли ж і чому ці показники можуть підвищуватися? Трансферин – це білок, що зв'язує залізо, яке циркулює в крові. Навіщо зв'язувати залізо? Залізо – це отрута, і потрапляння трансферину в кишківник – це завжди патологія, оскільки трансферин стійкий до pH шлунку та ферментів підшлункової залози, причинами його виявлення в калі можуть бути будь-які кровотечі в будь-якому відділі травної системи та ротової порожнини. Середній поріг чутливості від пів мілілітра до 2 мілілітрів крові на добу. Що стосується ферритину в калі, то це лише ознака кровотечі або руйнування клітин. Чому? Кровотеча – це не так, як можна собі уявити, там потік крові, а це може існувати якийсь аденоматозний поліп, який виділяє всього 2-3 мл крові на добу. І з кров'ю ферритин починає потрапляти в кал. Ферритин не виводиться з крові за допомогою кишківника, а тільки утилізується печінкою. Тому його виявлення в калі – це завжди або руйнування судин, або пухлинний процес. Але знову ж таки, це може бути і чищення зубів, і ерозія в шлунку, і ерозія в кишківнику, і травматизація запаленого шлунку харчовим комком, і доброякісні пухлини будь-якого відділу, не обов'язково рак. Поки немає консенсусу щодо рутинного використання тестів на ферритин і трансферин для скринінгу. Однак непряме згадування цих аналізів є в міжнародних рекомендаціях, які рекомендують до обстеження при будь-яких позитивних тестах. Так, SGE пускає їх застосування як доповнення до FIT у пацієнтів з високим ризиком. А NCCN рекомендує колоноскопію при будь-яких позитивних неінвазивних тестах. Тепер уявимо, що ви мій пацієнт і прийшли до мене на консультацію, або без аналізів, або вже з готовими аналізами. І що ми будемо робити далі? Орієнтуватися ми будемо на існуючі міжнародні рекомендації та на наявність специфічних скарг, які можуть вказувати на кровотечу, анемію або підозру на пухлинний процес. В першу чергу, коли ми призначаємо аналіз калу на приховану кров, коли є незрозуміла анемія, особливо залізодефіцитна, слабкість, блідість, запаморочення без очевидних причин, зміна стільця, діарея, закрепи, домішки слизу, особливо які різко виникли. Наприклад, ніколи не було закрепів, а тут з'явився. До анемії відносять будь-які відхилення, пов'язані із залізом, низький гемоглобін, ферритин, трансферин, залізо тощо. Тобто пацієнт або прийшов з такими результатами аналізів, або у нього є скарги, які можуть бути пов'язані з анемією. Ми йому призначили таке обстеження і знайшли анемію, навіть приховану. А якщо скарг немає, кому потрібно здавати цей аналіз? Рекомендації говорять про те, що цей аналіз потрібно робити всім, починаючи з 45 років, щорічно або раз на 2 роки. Рекомендації США та Європи трохи відрізняються, враховуючи, що продовжується зростання захворюваності на рак кишечника в розвинених країнах, особливо серед людей до 50 років, то я б дотримався рекомендації проводити обстеження щорічно. Так, наприклад, Штати дають статистику, що з 1970 року завдяки їхнім скринінговим програмам смертність впала на 55%. Це при тому, що зростає захворюваність серед молодих, це люди молодше 50 років. У США з 1995 року захворюваність зросла на 51% у людей від 20 до 49 років. У Європі приріст дорівнює 2% на рік у віковій групі 30-39 років. Тепер, який аналіз краще здати на приховану кров? Звичайно ж, ФІТ. Але, як я розповів у вступній частині відео, цей аналіз хоча й вважається золотим стандартом, але все ж краще було б здати його разом з іншими аналізами, а саме гваяковою пробою і тестом на ферритин і трансферин. Навіщо так робити? Перше, якщо тест на ФІТ буде позитивний, то одночасно призначаємо колоноскопію. А якщо негативний, призначення додаткових аналізів у деяких випадках дозволить виключити хибно негативний результат ФІТ, а в інших точніше орієнтуватися на джерела цієї крові: верхні відділи травлення, нижні, підозра на запалення, підозра на пухлини та інше. Якщо ви здали тільки ФІТ і він позитивний, вам показана колоноскопія, оскільки більше 90% джерел крові в калі пов'язано саме з кишечником. Але якщо колоноскопія буде нормальною, то наступним кроком вам буде призначена гастроскопія, особливо якщо є анемія або біль у верхніх відділах травної системи. Тобто ми повинні виключати виразки шлунку та дванадцятипалої кишки. На практиці, звичайно, шукати онкологію молодих людей іноді можна розцінювати як гіпердіагностику в зв'язку із дуже рідким зустрічанням раку товстого кишківника в цій віковій категорії. Так, середній вік діагностики раку кишківника для чоловіків 66 років, а для жінок 69 років. Понад 90% нових випадків раку кишківника діагностуються у людей віком 50 років і старше. Ось статистика зустрічання раку кишківника в залежності від віку. Як бачимо, віковий розподіл для людей до 35 років дуже малий, а до 25 років ми маємо статистику по США. Він становить у віковій категорії 15-24 роки всього 100-150 випадків на рік серед 330 мільйонів населення. Тому ймовірність раку кишківника до 25 років є надзвичайно низькою. Для порівняння, у віці 50-54 роки щорічно реєструється близько 6 тисяч нових випадків в США. Отже, закінчити хочеться на оптимістичній ноті. Профілактика майже на 100% попереджає рак кишківника, а вакцинація від папіломавірусу знижує ризик по деяким даним на 73% від раку товстого кишківника. Уникання вживання червоного м'яса ще знижує ризик на 20%, тому краще профілактуйте, здавайте обстеження, що я згадав, і це дозволить вам не турбуватися про такі неприємні діагнози.
Міцного здоров'я, підписуйтесь, це допоможе рости україномовному каналу, дасть мотивацію створювати новий і цікавий контент.